Оце Єгорка. А оце його син Глебушка. А оце його дочка Сніжана.
Село Гусарівка українські бійці звільнили від окупантів ще наприкінці березня, але й через півроку після цього перебувати тут все ще небезпечно. Володимир ділиться сімейними фотографіями. На знімках його син Єгор. Чоловік його не бачив ще з березня, коли село перебувало під контролем окупаційних військ. Тоді додому до селян прийшли росіяни і сказали кільком хлопцям цієї вулиці піти з ними.
Прийшли, кажуть, треба покормити скот. І от наших 5 хлопців, Єгорчик, мій син, і пішли на ферму.
Через кілька годин батьки 36-річного чоловіка почали хвилюватися. Він мав би вже повернутися. Та замість сина на своєму подвір'ї вони знов побачили непроханих гостей.
Їх двоє рашистів прийшли, забрали телефони і, каже, на проверку. І все. І більше ми нічого ніде не бачили і не знаємо.
Коли із села вибили окупантів, у батьків з'явилася змога почати пошуки. Разом з односельчанами вони обнишпорили кожен куточок села. Українські правоохоронці один за одним знаходили страшні знахідки закатованих, вбитих людей у погребах та на окраїнах Гусарівки. Але серед них батька двох дітей Єгора не було.
Їздили в Дніпро і подали ж всі бумажки, ДНК здавали, і СБУ. Ну а що? О, ребята,
Це близько?
пошли в ямку.
Інтерв'ю перервали гучні вибухи. Почався обстріл, снаряди прилітають на окраїни села. Ми біжимо до укриття. Невеличка бурячна яма – це місце, де батьки зниклого сина пересиджують обстріли Гусарівки. Скільки часу ви тут прожили?
Тут? Ну, це ж саме начало війни, ну, з 4 числа.
І протягом дня, і вночі, да, оце.
Ну, если стреляют, сюда ховаемся. Если не стреляют, там у кухоньке мы.
Минуло понад півроку, як зник Єгор, і після того жодної звістки про батька двох дітей не було.
Їх шість пішло, один оце ж вернувся, а п'ятьох немає.
У будинку все ще лежать речі Єгора, а батько з матір'ю щодня вижидають його біля рідного дому. Сподіваються, що він живий і, можливо, перебуває у полоні. Але рано чи пізно вірять, син повернеться додому. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».